Друзі, вітаю! Коротеньке відео знов за бронзівку. Це жук, який їсть квіти, причому як декоративні, так може їсти і квіти на плодових деревах. Ось це наші флокси. Дивіться, як зараз зіпсований їхній зовнішній вигляд, тому що ми не побачили своєчасно ось цього красеня. Він дійсно, цей жук, виглядає досить красиво, лічинка його досить корисна, тому що переробляє органічні рештки на купах, але ось сам жук, він їсть квіти. Як ми з ним боремося? Я вже показував, але коротеньке відео ще раз хочу показати. Ми його в цьому році побачили вперше на дельфініумах, і вони з'їли наші дельфініуми. Ось таким чином ми їх збираємо вручну і кидаємо в воду. Це, можливо, комусь здається жорстким таким, жорстоким способом, але іншого виходу немає, тому що, якщо ми не зупинимо його, він поїсть всі наші квіти. Дивіться, що сталося з флоксами. Їм ще треба було цвісти і цвісти, радувати, закладати насіння і таке інше, розвиватися рослинкам, але вони не можуть цього продовжувати. Хімія їх майже не бере. Ось він, бачите? Сидить і гризе. Тому, друзі, обов'язково моніторинг, обов'язково шукаємо їх, дивимось, оглядаємо рослинки, побачили, щось не те почало коїтись з квітами. Одразу підходьте і ось так оглядайте. І, можливо, десь там всередині він буде ховатися. Бачили, ось зараз перед цим я так поки не подивився більш прискіпливо, я б його не побачив. Он всі квіти з'їдені. Ось якщо бджілка прилітає на квіточку або джмілік, вони попили нектару, зібрали там, що їм потрібно, полетіли далі, а квітка продовжує цвісти, їй тільки користь. Так ось ось ці, ну як їх назвати, жуки, добре, таким добрим словом назову, ось ці після себе нічого не залишають. Вони з'їдають, з'їдять флокси, ну вони з'їли наші дельфініуми, по-перше, зібрали там два десятки ми жуків цих, думали, подолали. Але наступна хвиля ось вийшла, і вони продовжили своє чорну справу свою. З'їдять флокси, переберуться на інші квіти, а можливо на плодові дерева. Вони гризуть, я читав в коментарях після першого свого відео, що люди писали, і черешні з'їдають під нуль, і з'їдають абрикоси квіти, і нарциси, і тюльпани.
Уявіть, рано навесні вони вже їдять квіти. Тому збирайте, оглядайте, не допускайте їх розповсюдження. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, у вас проти бронзівки є якісь більш дієві способи, чимось, можливо, обробляли і це виявилось ефективним. Буде цікаво почитати, і я впевнений, це буде корисним для інших городників, хто любить вирощувати рослини. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!